Кожній людині, яка торкнулася подій, пов'язаних із російською агресією в Україну, необхідно надати максимальну підтримку і увагу. Саме такі критерії і визначають зміст роботи працівників цієї установи, адже громадяни звертаються саме тоді, коли їм найтяжче і потребують допомоги.
Дуже сподобалось, мені порекомендували, мені просто дитині треба швидко зробити, так як у нас тато учасник АТО, і нам дають дитині дов... путівку за кордон, мені треба зробити проїзний документ. Мені сказали звернутися сюди, і мені дуже сподобалось, обслуга, приємні, привітні. Мене задовольнило, задовольнило, ми встигаємо.
Державна міграційна служба координує свої дії з органами влади і делегує своїх представників до тих установ, які надають адміністративні послуги учасникам бойових дій, їх сім'ям та переселенцям. При філії державного підприємства «Документ» створено окреме робоче місце.
До нас звертається велика кількість громадян даної категорії осіб, тобто це громадяни, які є вимушеними переселенцями з Донецької та Луганської областей, а також з Автономної Республіки Крим. Вони до нас звертаються за допомогою з різних питань, зокрема з оформлення паспорта громадянина України, також в разі втраченого паспорта або викраденого, також звертаються за допомогою для вклейки фотокартки після досягнення двадцятип'ятирічного або сорокап'ятирічного віку.
Повага та виважене, толерантне ставлення до кожного, врахування екстремальних обставин та надання якісних послуг – на це і звернута увага всього колективу.
Надаються консультації як і по телефону, так і приймає, працює місце по прийому вимушених переселенців Луганська, Донецька області, Автономна Республіка Крим. Більше десь понад двісті осіб документовано, а консультації надається набагато більше.
А проблеми, які в них оце хвилюють найбільше?
Проблеми: вклейка фото в двадцять п'ять сорок п'ять, що не встигли, зміна в зв'язку зі шлюбом, втрата внутрішнього паспорту, також звертаються щодо оформлення дитячого проїзного документа, вклейки дитини до закордонного паспорту вже одного із батьків виготовлених, оформлення закордонного паспорту.
Андрій Зінченко приїхав із Луганської області, а тепер проживає в Житомирі. Звернувся щодо отримання документа паспорта громадянина України, якого йому вручили у найкоротші строки.